Доброго часу, я вас вітаю, мої золотенькі. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, так? Подивимося, що нас чекає з вами по енергіям. Дуже останнім часом важко, майже кожної доби трапляються дуже складні ситуації з нашими людьми, так? Але ми тримаємося, наскільки можемо. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше інформації, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі. І так, вихідні, 20-21 квітня. Мені йде втрата ресурсів, тобто ми можемо на вихідних знову втрачати якісь ресурсозабезпечення, так, ресурси. От, і йде таке зморення, розчарування, і багато йде переміщення на вихідних. Значить, активність тримається, транспортні засоби, дитяча енергія, масові місця зібрання людей. Тому треба бути дуже обережними. Мені йдуть на вихідні наслідкові енергії. Ось, тут треба бути дуже-дуже уважними. Захист буде працювати, перехоплювати цілі будуть, тобто не без того. Але ситуація достатньо таки напружена, агресивна, скажімо так. Так, давайте подивимося. 20, 21, 20, 21, субота та неділя. Мені йде хитрість, хитрість, яка націлена на навчальні, біля навчальних закладів може щось відпрацювати. От. Дуже помірна ситуація може бути на лініях зіткнення, прикордонні території. Там ситуація, знаєте, вона помірна, але вона агресивна, напружена. Ну, тобто така, знаєте, от як вона була, в вихідні зберігатиметься. Нічний час на вихідних може дати нам масову активність. Тобто активність у повітряному просторі масова, вона може бути. Тобто це можуть бути знову масові тривоги і переміщення. От. Але ці переміщення не всі будуть прямими. Тобто тут якось говориться про якісь ілюзії. От. Тобто така масовість вона може бути, але не кожного разу це буде конкретні дії. Тобто, так? Так. Ну, тривожність наша загальна, вона буде піднята. От, через те, що ми можемо мати якісь форс-мажорні різкі ситуації по ресурсозабезпеченню. Тому бережіть себе, тримайтесь, все буде Україна.